Сьогодні ми живемо в час, коли наука стрімко розвивається, але цікаво те, що чим більше вона відкриває, тим більше підтверджується істина Слова Божого. Біблія говорить, що Бог створив небо, землю і зорі одразу, що небо має межі. Еволюціоністи ж говорять, що Всесвіт нескінченний. Але чому ж тоді вночі ми бачимо темне небо? Адже якби Всесвіт був нескінченний і заповнений зірками, то світло мало би бути всюди. Проте є темні ділянки. Це лише підтверджує, що Всесвіт має початок і межі, як сказано в Писанні. Космічне випромінювання, яке наука виявила, рівномірне по всьому небу. Але при вибуху все мало би бути хаотичним. Це теж підтверджує, що Всесвіт був створений упорядковано і не випадково. Або глянемо в клітину. Сьогодні навіть із суперкомп'ютерами людина не може створити живу клітину, бо кожна клітина має свою РНК або ДНК. Ця інформація, яка керує всім життям. У ложці ДНК більше даних, ніж у всіх бібліотеках світу разом. І вся ця інформація обробляється за долі секунди. То чи могли б всі ці процеси з'явитися самі собою, як говорить еволюція? Ні. За всім стоїть Слово Боже, за всім стоїть Творець, який все створив з любов'ю і розумом. Амінь.